Вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. І у нас сьогодні такий тритижневик, не тільки сьогодні, а протягом три тижні, де ми будемо спілкуватися про дисципліну. Отже, також хочу поговорити про те, як дисципліна формує наше життя, як все відбувається у нашому житті. Недаремно є така приказка «вода камінь точить». Ось так само і з дисципліною. Коли ми включаємо в себе в житті дисципліну, ми багато чого можемо змінити. Але, на жаль, дуже в багатьох людей, і в мене також, я не виключення, на, на рахунок дисципліни є дуже такі негативні асоціації і спогади, спогади особливо з дитинства. Коли ми ходили в садочок, і в нас було таке правило в садочку, нас так дисциплінували і говорили завжди так: ручки на колінця, ротик на замочок, все тишина. Нас так дисциплінували, мабуть, тому що це було зручно, можливо, вихователям, тому що розвитку ніякого це нам не давало. Хіба що це допомагало під час занять, де діти сиділи в тишині, примусово сиділи в тишині з закритими ротами і слухали <clears throat> вихователя. Але після цього дуже такі негативні спогади стосовно дисципліни, як дисципліна – це щось таке ніби як обмеження, що чимось обмежують, постійно чимось обмежують. Йдеш в садочок і думаєш, боже, там зараз буде дуже багато обмежень. Ну ми не думали про обмеження, можливо, ми діти ще навіть таких слів не знали. Але <clears throat> це було дуже неприємно і дискомфортно. Коли енергія б'є ключем, коли тобі все цікаво, хочеш багато всього зробити, а тобі говорять ручки на колінця, ротик на замочок і все. Тому дійсно дуже багато спогадів з дисципліною таких негативних. Але давайте сьогодні розберемося, чи дійсно дисципліна є такий негативний елемент у нашому житті. Адже з дисципліною можна робити дуже багато і хороших речей. І дисципліна дійсно може покращувати наше життя і робити його веселим, робити його радісним, отримувати, ми можемо отримувати навіть задоволення від того, що ми себе дисциплінуємо і досягаємо певних якихось цілей. Отже, якщо подивитися на дисципліну, це чудовий такий елемент, який може допомагати побороти прокрастинацію. Коли ми дуже часто відкладаємо якісь свої справи на потім, важливі справи на потім, а коли ми включаємо дисципліну, то це дозволяє дійсно важливі справи виконати і таким самим чином позбутися якоїсь певної паніки, позбутися якогось певного дискомфорту по відношенню до якихось певних дедлайнів. До прикладу, ми маємо щось зробити в термін, а ми постійно відкладаємо, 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 відкладаємо.
І у нас потім в результаті, коли нам це вже необхідно було зробити ще на вчора, у нас виникає паніка, паніка, тому що треба швидко щось робити, виправляти ситуацію. Але коли ми в такий момент дійсно ми застосовуємо до себе дисципліну, то потім в результаті, коли ми виконуємо все вчасно, все вчасно здаємо, вчасно виконуємо певні справи, ми від цього отримуємо тільки насолоду і задоволення, і в якійсь мірі свободу. Знаєте, як так кажуть, зробив справу, гуляй сміло. Тобто, коли справа зроблена, коли в тебе на душі, чи коли на совісті чисто, коли все, ти знаєш, що ти все зробила, то, і, то є настрій, є багато різного задоволення. Також дисципліна, вона може ще й допомагати в нашому в управлінні часу. Також, коли ми правильно, дисципліновано плануємо собі, а ми ж завжди плануємо тільки те, що ми дійсно хочемо робити, тому що людина в житті має отримувати від життя лише задоволення. Ми ж не можемо, звісно, у нас іноді є справи, які дійсно необхідно зробити для того, щоб потім було хорошо. Але ми собі зазвичай плануємо таке, щоб ми дійсно могли отримувати задоволення. І коли ми дійсно дисципліновано все виконуємо, то ми дійсно отримуємо від цього задоволення. Сьогодні я вам дам таку вправу, яку ви, якщо забажаєте, можете зробити, і ви самі переконаєтеся на, на своєму на ділі, самі переконаєтеся на практиці, як дисципліна дійсно може дати задоволення і може допомогти відчути себе дійсно успішною людиною. Особливо, коли у вас таке враження, що я щось роблю, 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 а воно все не те, все щось не виходить, і у мене дуже мало такої ефективності протягом дня. Дуже багато людей скаржаться. Я як білка в колесі переробила все, дуже багато всього, а нічого ефективного для себе, яке би мені дійсно щось допомогло в житті, я не зробила. А я знаю дуже просту і легку вправу про дисципліну, про те, як дисципліна, один день вашої дисципліни може змінити ваше життя і може дійсно показати вам, що дисципліна – це зовсім не обмеження, а це свобода, це насолода життям, це успіх і все, що з цим пов'язано. Отже, не буду вас довго мучити, зразу ж перейдемо до справи. Хто хоче виконувати цю вправу, виконуємо, і потім можна, наприклад, написати вже під цим відео, написати, що з цього вийшло. Я буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку. Отже, перше, що ви робите сьогодні вранці, п'ять хвилин виділяєте собі на те, щоб записати п'ять справ, ой, три справи, вибачте, три справи, які ви хочете сьогодні зробити прямо обов'язково. І це не обов'язково мають бути якісь легкі, неприємні, рутинні справи. Це можуть бути зовсім веселі справи.
Розкажу, що я собі придумала. Я собі сьогодні придумала три таких, три справи, які я маю сьогодні зробити. На вулиці гарний сніг випав. Я живу біля парку. Перша моя справа – я йду і прогуляюсь парком. Друга моя справа, яку я собі сьогодні запланувала обов'язково зробити – поспілкуватись з подругою, з якою давно не спілкувалася, і поділитися враженнями від святкування Нового року. І третю справу, яку я сьогодні можу собі зробити, мені обов'язково необхідно завершити одне навчання. У мене ще залишилося два уроки по п'ятнадцять хвилин, і я маю обов'язково сьогодні це завершити. Тобто у мене вже є три справи, які я сьогодні обов'язково маю зробити. Далі, що я ще можу зробити? Далі я можу собі поставити такий час, ну, проміжок часу, до прикладу, дати собі сьогодні тридцять хвилин на те, щоб зробити ще якусь справу дуже важливу. Але я собі на неї сьогодні приділяю тільки тридцять хвилин. Що це може бути? Я можу тридцять хвилин почитати книгу, адже ми з дівчатами, з Юлією Данченко, також вони проводять тайм-менеджмент зарядки, з Катєю Мілютенком. У нас є така, така група, де ми читаємо книги. От сьогодні я можу собі виділити тридцять хвилин на те, щоб прочитати книгу. А можу виділити собі тридцять хвилин на те, щоб, до прикладу, поприбирати в якійсь шухляді, де в мене безлад. Але так як я не можу знайти шухляду, де в мене безлад, тому я сьогодні прочитаю тридцять хвилин книги. Прочитаю тридцять хвилин. І далі ввечері обов'язково по цій технології необхідно обов'язково ввечері задати собі питання. А що я сьогодні зробила і за що я можу себе похвалити? Обов'язково. І ви подивитеся, коли ви виконаєте, дисципліновано виконаєте три справи, які ви собі точно запланували, що ви виконаєте. Виконаєте ще таку вправу по проміжку в тридцять хвилин, тобто за тридцять хвилин зробите щось таке дуже важливе, важливе і корисне для себе. Все. І ввечері вас буде за що себе похвалити. І таким чином ви зможете побачити, що дисципліна – це не обмеження, а дисципліна – це такий елемент у вашому житті, який дійсно приносить радість, приносить задоволення, приносить задоволення собою і дає, знаєте, такий елемент, такий, дає свободу, дає свободу, адже ці завдання ви самі собі придумали, вам їх ніхто не нав'язав, і ви собі їх самі дійсно придумали. І все, і виконайте, дисципліновано виконайте ці завдання. І вони не повинні бути важкі. У вас може бути, до прикладу, навіть просте завдання – відпочинок.
Дайте собі таке завдання відпочинок і з чистою совістю його виконайте. Мені колись одна людина порекомендувала кожного дня по сорок п'ять хвилин в день спати. І так, щоб біля мене, ну, на, на відстані тридцять-п'ятдесят метрів не було ні людей, ні собак, нікого. І я почала собі таке виконувати. І кожен день собі сплю. І ви знаєте, совість чиста, тому що це собі планую. І насолоджуюсь життям, тому що сон, що може бути миліше за сон? І тому дійсно дисципліна, якщо дисципліновано виконувати те, що хочеш, те, що любиш, те, що подобається, і те, що тобі приносить задоволення, це не важко. Адже дивіться, в вашому житті кожного дня є дисципліна. Ви чистите зуби – це дисципліна. Кожен ранок, кожен вечір чистите зуби – це дисципліна. І дуже багато чого можна знайти такого, що ви дійсно робите дисципліновано. Отже, мій основний висновок – дисципліна – це не обмеження, а це дійсно свобода, це задоволення і задоволення перш за все собою і своїми успіхами. А якщо вам сподобається ця вправа і ви захочете далі планувати свій день і дисципліновано все виконувати, у нас для вас є Тайм-менеджмент Квест двадцять один, реаліті тренінг, де ви двадцять один день будете виконувати для себе таку вправу. І це війде у вас уже у звичку, адже через двадцять один день, ви знаєте, формується звичка. І тому дуже просто зараз стати дійсно дисциплінованою людиною, яка буде отримувати свободу і насолоду від життя. Тому давайте спробуйте, спробуйте і поділіться своїми результатами. А я, як завжди, по завершенні нашої тайм-менеджмент зарядки рекомендую вам написати список завдань на сьогодні, розподілити їх по категоріях, примусово, щоб були різні категорії у вашому житті, щоб ви на все звернули увагу, на робочі завдання, на навчання, на особисті завдання і обов'язково залишіть собі час для форс-мажорів. Вони інколи бувають і бувають досить такі приємні, і необхідно залишити для них час. До кожного завдання поставте собі час, скільки ви затратите на ці завдання, і поставте собі пріоритети. Ось цих три завдання, які ви сьогодні по вправі можете для себе зробити, поставте в пріоритет. Я сьогодні це зроблю обов'язково. І все, і виконайте їх, і зробіть аналіз дня ввечері. Також і всі ці завдання вносьте в розклад дня. Малюйте собі маршрут дня, коли ви яке завдання зробите. І пам'ятайте, у вас ще є завдання з проміжком часу в тридцять хвилин. Також заплануйте собі це завдання. А ввечері заплануйте собі обов'язково час, де ви собі скажете, що ви молодець і виконали все, і задоволені собою і своїм життям. Все, а я вам бажаю дійсно радості від життя, свободи і відчути її завдяки дисципліні. До нових зустрічей!